Вітаю вас! Діти, сьогодні ми знову з вами зануримося в український фольклор і згадаємо маленьку забавляночку, дуже знайому вам всім "Печу,печу хлібчик". Я вам нагадаю, що забавляночка – це така маленька, коротенька пісенька жартівливого змісту і супроводжується маленькими рухами. Тож приготуйте свої рученята і повторюйте за мною. Печу,печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру бабку, кладу на лопатку. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці! А зараз спробуємо під музику. Печу,печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру бабку, кладу на лопатку. Шусть у піч, шусть у піч. А зараз я хочу, щоб ви подивилися у виконанні педколективу, як за допомогою звукових жестів можна заспівати цю пісеньку. Увага на екран!
Печу,печу хлібчик, діткам на обідчик. Беру, беру бабку, кладу на лопатку. Шусть у піч, шусть у піч. Печу,печу хлібчик, діткам на обідчик. Беру, беру бабку, кладу на лопатку. Шусть у піч, шусть у піч, шусть у піч.